Представники уряду Німеччини на чолі з федеральним міністром закордонних справ відвідали Харків з робочим візитом. Приїхали дипломати потягом, на вокзалі гостей, яких супроводжував український міністр Дмитро Кулеба, зустрічали керівники Харкова та області. Після свого прибуття представники Німеччини відразу поїхали оглянути ряд важливих об'єктів, критичну інфраструктуру, знищені рашистами спальні мікрорайони, зруйновані школи, дитячі садочки, а після навідалися в один з пунктів незламності, що працює вже декілька місяців на Салтівці на базі 107-ї школи. Сам пункт оснащений всім необхідним, щоб люди мали змогу зігрітися, випити чаю, зарядити гаджети на випадок блекауту.
На пункті незламності є генератор, є підключення до генератору. Під час блекаутів люди мали змогу заряджати гаджети свої, користуватися інтернетом мобільним. Підключений Старлінків у нас немає, але є інтернет, який підключений до генератора. Якщо є електроенергія від генератора, звісно річ, є і інтернет. Є місця, де можна присісти, прилягти. От під час блекауту тут було за день, мабуть, через нас пройшло чоловік 500. Заряджали, приходили, зігрівалися, пили каву. Ми пропонуємо чай, каву. Дітки приходять просто погратися, позаніматися навіть не під час блекауту, а просто, скажімо так, посидіти, пограти в ігри, провести якось час, бо це наші діти, вони зараз на мікрорайоні і, в принципі, їм треба десь проводити час. І навіть коли електроенергія є, то ми раді їм відчинити свої двері.
Тут не тільки люди можуть зігрітися, розповідає мер Харкова міністру з Німеччини, а й розгорнутий пункт видачі гарячого харчування.
Начиная с 21 декабря мы накормили здесь 24 тысячи человек.
24.000 Leute haben hier das Essen bekommen.
Во время блэкаутов, когда у нас не было электроэнергии,
Während Blackouts, als wir Stromausfall hatten,
1500 человек посетило этот пункт незламности.
haben 1.500 Menschen hier übernachtet.
Двое суток у нас не было электроэнергии.
48 Stunden hatten wir keinen Strom gehabt.
Та окрім огляду умов, в яких доводиться харків'янам переживати складні блекаути після атаки російськими військами, міністр закордонних справ Німеччини поспілкувалася з вихованцями 134-ї школи, де в перші дні війни ховався спецназ військ окупанта і яка згодом була вщент спалена.
Погане відчуття, коли їх зруйнували, тому що в мене буквально вікна дому виходять на школу. Я це бачив, я все це бачив, усі ці взриви, я все чув.
Мені було дуже погано, але, як ви бачите, все стало найбільш краще.
134-та школа була особливою з поглибленням вивчення німецької мови. Хоч будівлі школи і немає, але діти продовжують вчитися. Міністр просить відійти пресу, щоб відверто поговорити зі школярами на німецькій. Говорили про життя у прифронтовому Харкові, онлайн-навчання та на прості людські теми.
Мені дуже сподобалося, це було незвично.
Так, це дійсно дуже гарний, ну, таке відчути розмова з людиною з Німеччини, бо ми вчили майже, ну, я 9 років вчила німецьку мову, і це перший раз, коли я розмовляю з людиною з Німеччини, це дуже гарно. Мені сподобалось.
Сьогоднішній візит представників уряду Німеччини мер Харкова розцінює як дуже знаковий для україно-німецьких відносин і розповідає про те, як німецькі міста-побратими Харкова з перших днів війни підставили плече.
Я очень благодарен нашим городам-побратимам, в том числе и Нюрнбергу, который с первого дня войны оказывал очень большую помощь городу Харькову. Мы получили очень большую гуманитарную помощь, мы получили скорую медицинскую помощь, две машины для наших работников МЧС. И на самом деле сегодня мы тоже, наши дружеские отношения с Нюрнбергом, мы тоже сегодня говорим о том, что нам будет приходить еще определенная часть гуманитарной помощи. То, что касается сегодняшнего визита, это прежде всего политический визит, который показывает всем о том, что правительство Германии и народ Германии поддерживает Украину в нашей справедливой войне, о том, что действительно такая поддержка необходима сегодня абсолютно всем. Это политическая поддержка Украины. Те разрушения, которые увидела госпожа министр, могу вам сказать, ее поразили. И Северная Салтовка особенно, и индустриальный район, в котором мы побывали. Конечно, это приводит действительно ужас. И нам сегодня нужна политическая поддержка, нам нужна военная помощь. И об этом, обо всем мы говорили.
Перед своїм від'їздом з мегаполіса німецький міністр пообіцяла подальшу підтримку для України і для Харкова, зокрема. Сам Харків німецький дипломат назвала символом абсолютного божевілля російської агресивної війни в Україні.
Ми вирішили, що ми будемо продовжувати воєнну допомогу, ми будемо продовжувати зимову допомогу, ми будемо продовжувати гуманітарну допомогу, і ми будемо продовжувати допомогу, щоб не було більше ракет і щоб не могли руйнувати школи. Бо діти вже рік не можуть нормально ходити до школи, у них немає цього звичного повсякденного життя.
Хоча ми сьогодні побачили такий спокійний день, таку нормальність, але атака ракетами близька і може бути в будь-який момент.
Und deswegen werden wir auch bei der weiteren Hilfe für Schülerinnen und Schüler nicht nachlassen. Und daher habe ich mit meinem Besuch eben auch ein weiteres Hilfspaket mitgebracht.
І дитячі бажання саме про мир, щоб вони могли піти до школи, займатися спортом. І це все таке, що для нас в Європі є звичайним.
Es sind zum einen die weitere Unterstützung mit Generatoren, die Unterstützung der Energieinfrastruktur, 20 Millionen zur Entminung, weil auch hier befreite Gebiete weiter entmint werden müssen, damit Kinder, selbst wenn der Spielplatz zur Hälfte zerstört ist, nicht Angst haben müssen, dass sie von Minen zerstört.
І я хочу звернути вашу увагу, що війна закінчиться тільки тоді, коли російські війська покинуть Україну, коли не буде атак ракетами, тоді Європа може зажити в мирі. Тому ми будемо з вами стільки, скільки це буде потрібно, щоб діти у Харкові, в Маріуполі, у Києві могли знову жити мирним життям.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харківські «Ізвєстія».